Вітаю! Минулого відео під час запису ми відловили деякий баг інтерфейсу. Я трохи попрацював в цьому напрямку і вже його знайшов спосіб, як повторяти. А це вже, можна сказати, в відлагодці помилок половина зробленої роботи. Тобто баг заключається в чому? Коли ми тянемо джойстик в сіру зону, починається відпрацьовка поворотів. Але коли ми під час того, як поворот світиться, почнемо рухати джойстиком, бачите, він завис. І зависає він не через всякі якісь баги в інтерфейсі, а зависає він в зв'язку з тим, що коли з Wemos сюди прийшов сигнал засвітити вказівник повороту, це ось це число 60, він тут засвітився, і в цей момент ми рухаємо мишкою, то інформація про поточний стан цього екрану відправляється назад на Wemos. І разом з нею також відправляється стан вказівника поворота. І якщо на Wemos він виключився, то сигнали з веб-інтерфейсу його перетруть і значення знову буде відмічене як включене. І вже після того, як вказівник поворота виключився, немає кому його включити. І як з цим ми будемо боротися? Значить, що я помітив? Що коли я завожу в сіру зону джойстик і не рухаю мишкою, бачите, в мене йдуть на сервер постзапити. А вони не мають йти, тому що фактично поточний стан мого поля робочого не помінявся. То, що прийшов сигнал про включення поворота, це добре, але він не має назад відправлятися на Wemos, тому що Wemos і так в курсі, що поворот включений, тому що він щойно прислав цю посилку. І робота над помилками буде заключатися в тому, щоб обробити цю ситуацію і при такому розкладі вже не відсилати на сервер лишніх посилок, тільки слухати стан вказівників поворотів, які приходять від Wemos. Коли ми вже щось порухали, то ми можемо вже відправляти на сервер якісь дані, і з врахуванням ще й того, що сервер не повинен запам'ятовувати стан вказівників поворотів, які прийшли від Wemos. Ось така в нас має бути хитра доробка веб-інтерфейсу.
Пів проблеми я вже розв'язав. Тобто тепер, коли ми заводимо курсор в сіру зону, включається вказівник поворотів і, бачите, лишні запроси на сервер вже не йдуть. Тобто ми, можна сказати, виправили часткову помилку і зробили оптимізацію. Тепер потрібно забезпечити сценарій, коли на сервер не йдуть поточний стан вказівників поворотів, для того, щоб ми могли спокійно собі користуватися веб-інтерфейсом, а сервер нам присилав дані, ну і відповідно ми їх не перетирали. Це друга задача. Зараз я в двох словах розкажу, в чому була суть помилки. Суть помилки полягала в тому, що коли ми отримали від сервера дані і поновляли значення полів з цих даних, то у нас є дві колекції. Одна колекція – це наші поточні дані, а друга колекція – це фотографія даних, які ми відіслали на сервер. І от, отримавши стан поворотів від сервера, ми не запам'ятовували їх в колекцію відправлених даних, тому що ми фактично їх серверу не відправляли. Але це слід робити, тому що коли сервер присилає нам свій поточний стан, то можна вважати, що ці дані вже є відіслані на сервер. Нам їх немає сенсу повторно відсилати. От допомогою цього рядочка у файлі slider.ts я зробив, ну, виправив частково помилку. Зараз я знову ж таки за кадром розберуся, чому, ну, вірніше, не чому, а як реалізувати можливість не відсилати на сервер даних, які ми на веб-інтерфейсі не можемо міняти. Тут якраз для цього в мене є спеціальна колекція Read-Only Fields, і, мабуть, що я всі ці Read-Only Fields не буду відправляти на сервер, і таким чином ми і доб'ємося того ефекту, що не будемо затирати дані з сервера. Є дві новини. <clears throat> Поки я тут за кадром попрацював, значить, одна погана, друга гарна. Тільки вирішити цю проблему на JavaScript на стороні клієнта неможливо, необхідно ще внести деякі зміни у саму прошивку Wemos на сервері. Тому, що я вирішив зробити? Коли я під'єднуюся до Wemos, в мене З допомогою процедури sendFormat відправляється на Wemos назви полів, щоб знати послідовність, в які розташовані дані. Тобто, якщо ми подивимося на ось цей зразу після events перший пост, тут ми вислали на Wemos перелік полів, які в нас є, від 0 до 17, тобто 18 штук. І далі Wemos нам вже відправляє просто послідовність з 18 значень, які по своїй, ну, в порядку такому, якому ми отут в першому ж пості запостили. Тому, що я придумав? Разом з цими полями я ще вишлю перелік read-only полів, які в мене будуть на веб-інтерфейсі. Read-only поля — це є написи, на які виводяться якісь певні значення, ну, відповідно, малюночки підсвітки, ну, якісь допоміжні елементи, якими користувач не може взаємодіяти. І просто на Wemos я по тому списку Read-Only Fields буду ігнорувати значення, які прийшле мені клієнт, якщо він мені прийшле. Тобто оцей баг ми виключимо. Коли я при включених поворотах починаю рухати мишкою, на Wemos будуть валячити пакети даних, але я їх буду на Wemos, деякі з цих даних я буду ігнорувати. Чому я вирішив таким самим чином поступити? Тому що ось цей формат даних, він мусить містити в перелік всіх полів. І в мене є два варіанти: або відсилати поля, які враховувати, або відсилати поля, які не враховувати. А так як в мене вже є таке поняття, як read-only fields, то навіщо я буду вигадувати ще якісь додаткові велосипеди? Я просто з цього переліку read-only fields заповню відповідні поля в постзапиті і вишлю на Wemos. А на Wemos вже розберу його. Ну, тобто, давайте ми це і зараз зробимо. Ось я просто присвоїв у відповіді до Wemos зміну read-only fields і туди передав поточну колекцію read-only fields, яка в мене є вже наявною. І тепер, коли я перепрошию Wemos, Ось цей от перший пост буде містити ID клієнта, fields і ще одну зміну read-only fields, де будуть перелік всіх елементів, які мені потрібно буде ігнорувати. А це, як ви пам'ятаєте, є <clears throat> speed, left on, right on, pos, stop on, back on, low, high on, VBAT, L-light on, H-light on. Ну, до речі, я бачу помилку, тому що таких змінних я на Wemos не присвоюю. Це якась в мене є, мабуть, ще опечатка в самому веб-інтерфейсі, заодно я її поправлю. Ось я вже поправив веб-інтерфейс трошки і сам скрипт фреймворка. І тепер в мене, бачите, в першому ж пості після Event Source, як тільки ми там зареєструвалися, виводиться перелік полів, які ми хочемо отримувати від сервера, і перелік полів, які read-only, ми їх хочемо отримувати від сервера, але це просто додатковий сигнал, щоб сервер ігнорував, якщо ми їх будемо йому присилати. І тепер ми мусимо додати парсинг цих параметрів на сервері. Сервером у нас, нагадую, виступає сам Wemos. Вся ця логіка знаходиться в файлах joypad, joypad H і joypad CPP. І зараз нам потрібно розібрати, окрім полів, ще і read-only поля, і додати в кожне поле для клієнта ознаку, чи воно є read-only, чи не read-only. Зараз я це також зроблю за кадром, а потім вам вже покажу готовий результат. Ну, ось я знайшов кусок кода, в якому знаходиться розбір поля fields, і таким самим чином організував розбір поля read-only fields. Тобто він є досить тривіальним. Ми знаходимо в тексті відповіді від веб-клієнта слово read-only fields. Якщо воно там знаходиться, ми сунемо вказівник ще на 16 символів. 16 символів — це якраз є довжина поля read-only fields і плюс кавичка в кінці його назви. Отримуємо шматок тексту вже без цього read-only fields. Далі ми шукаємо початок масива в JSON форматі, квадратна дужка означає початок масива. І якщо ми цей початок масива знайшли, Оголошуємо колекцію read-only полів. Також сунемо вказівник ще на одиничку, тому що ми пропускаємо початок масива. І далі починаємо шукати в масиві кавичку. Якщо ми кавичку знайшли, ми знову ж таки сунемося ще на одиничку вправо, тому що кавичку нам потрібно пропускати. Знаходимо ще одну кавичку, це буде завершення нашої назви поля. І далі знаходимо поле за назвою. Як бачите, такої процедури в мене ще немає. І присвоюємо йому атрибут readonly дорівнює true. І далі сунемо вказівник на кінець нашої назви плюс одиничка, ну, тобто пропускаємо кавичку. І далі це все в циклі йде аж до тих пір, поки в нас не закінчаться поля. Тобто, ну, як бачите, все досить плоско. Тепер нам потрібно реалізувати оцих два метода в класі JPadField. Чому? Ну, я такою практикою часто користуюся. Я не йду реалізовувати зразу методи, я спочатку накидаю кістяк, а тоді, коли вже в мене алгоритм весь готовий, я просто піду, оголошу відповідну зміну і зроблю метод, який в мене знайде поле за назвою. Чому так я роблю? <clears throat> Тому що коли я реалізую алгоритм, можливо, в процесі реалізації можуть відбутися якісь зміни чи оптимізації, а я вже пороблю купу методів, напишу купу коду. Для чого мені це? Тому я так спочатку роблю, реалізовую алгоритм, а тоді під алгоритм вже реалізовую методи. Ну, ось я вже реалізував метод readonly. Тут, до речі, дуже зручна функція Visual Studio VS Code, вірніше. Це Go to Definition або комбінація клавіш F12. І реалізував також F12 метод getFieldByName. Це теж банальний перебор всіх полів. Якщо в нас ім'я сходиться, то ми вертаємо знайдене значення. От, і тепер, коли у нас є атрибут, який визначає, що це є поле read-only, нам просто потрібно в методі який парсить отримані дані, проігнорувати всі read-only поля. А місце, де в нас відбувається розбір отриманих даних від клієнта, якраз тут і є. Тобто ми знаходимося в тій самій процедурі. Далі по тексту у нас є розбір змінної values. Якщо ми отримали значення, ми знаходимо за таким самим способом по індексу поле. Ми вже його не перебираємо по назві, тому що ми, ну, інтерфейс побудований таким чином, що ми всі назви полів спочатку передаємо на сервер, а потім звертаємося до них вже тільки по індексу, це для пришвидшення роботи. І тут потрібно додати невеличку корективу. Ось так. Якщо поле не read-only, то запам'ятовуємо його значення. А якщо воно read-only, то ми просто пропустимо. І таким чином не будемо враховувати стан поворотів, які прийшли нам клієнт. Ну от, чудово, ми всі правки зробили, тепер настав час випробувати це. Зараз я прошию і подивимося, чи вийшло нам, чи не вийшло. Ну от, я прошив, під'єднався до Wi-Fi і тепер пробуємо. Пам'ятаємо, як мінімум функціонал не зламався. Коли я завожу мишку в сіру зону, включається вказівник поворотів. І був у нас такий баг, що йшли лишні запити. Як бачите, в переліку запитів лишніх запитів не додається, лише ті запити, які відреагували на зміну положення мишки. І другий баг був, коли я під час того, як світиться вказівник поворота, починаю рухати мишкою, в мене вся анімація завмирала через те, що поточний стан мого екрану перетирав дані, які знаходяться на Wemos. <clears throat> Тобто я починаю рухати мишкою. Була невеличка заминка, але я не знаю, з чим вона пов'язана. Це можливо бути зв'язано з функціонуванням мережі. Але цей баг, з яким ми боролися, я можу сказати, що він переборотий. Ну, є деякі пропуски мургулін, але я думаю, що поки що на даному етапі ми вже не будемо розбиратися, чому це відбувається. У мене, якщо чесно, немає ідей. Появляться ідеї, я обов'язково вам розкажу.
Ну, а далі ми роботу над помилками на цьому завершуємо. Я вже, якщо чесно, трохи втомився, тому що для вас пройшло 15 хвилин, для мене десь 2,5 години. Ну і щоб зовсім вже стало цікаво, я так згадав, що останнім часом в основному в мене виходить сухий контент з записом екрану, і, як пам'ятаєте, ми зробили освітлення і так і не подивилися, як воно працює. Тому зараз буде ще невеличка демонстрація роботи освітлення, і тоді, поки ви на це чекаєте, ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте, давайте якісь пропозиції, можливо, в когось ще будуть здогади, в чому полягає деякі пропуски Моргулін. От щойно таке відбулося. А можливо, на вашу думку, це є не критично і не заморочуватись вже над таким ефектом. Так, невеличка демонстрація. Пам'ятаємо, наші вказівники поворотів працюють і автоматично на екрані продубльовано. Причому вже без багів. В іншу сторону. Чудово. Тепер включаємо габаритні вогні. Ось бачите, кругом машини появилося невеличке освітлення. Включаємо ближнє світло. Як бачите, все достатньо синхронно відпрацьовує в реальності і на екрані телефону. Ага, якщо світло виключено, то фіксація дальнього не відбувається. Ми включаємо ближнє світло і тепер фіксація дальнього відбувається. Ну, як бачите, що все реалізовано на одному світлодіоді, тобто дальні, ближні і габаритні вогні, вони просто включають світлодіод з різною яскравістю. Це, в принципі, дуже зручна така схема для імітації освітлення, тому що не потрібно купу світлодіодів і купу виводів на Wemos для реалізації такої схеми. Ну все, дякую за увагу. Демонстрація завершена. Ну і є ще одна дуже позитивна новина. В минулому відео я закликав людей застосовувати цю прошивку, виявляється, такі люди вже існують в природі. Один з них це пан Олексій, який вже реалізував модель танка і застосував в ньому прошивку з GitHub. Нагадаю, що ви можете за цим посиланням, воно буде обов'язково в описі, попасти на прошивку і завантажити, прошити, інструкція також тут є. Значить, цей проект, як ви пам'ятаєте, застосовується як для керування колісним шасі, так і гусеничним шасі. І гілка RC Tank, вона якраз для гусеничного шасі. І на закуску долучу ще сюди, напевно, відео про те, як відбувається керування гусеничним шасі. Мені здається, вийшло досить непогано. Це ще не кінцева версія моделі. Це поки що він її зібрав і підключив Wemos. Попереду все ще налаштування прошивки і процес фарбування. Я надіюся, ми найшвидшим часом побачимо фінальний результат від пана Олексія. А тим часом не буду затримувати вашу увагу, тому що відео вже і так затягнулося. Значить, дивимося, що вийшло.
І я хочу ще раз нагадати, де взяти цю прошивку. Тобто переходимо за посиланням в описі, або якщо ви зайшли на мій GitHub і в проєкті Web-Remote є різні гілки, одна з них RC Car, це та версія прошивки, якою ми зараз в основному в відео займаємося. І є ще RC Tank, це прошивка для гусеничного шасі. Ну і тут пам'ятайте також про наші Збройні Сили. Як ви розумієте, Росія — це є кончена країна, і з ними треба щось робити. Ви можете по-всякому долучатися. Один із методів — це донатити на Збройні Сили, фонд «Повернись живим» або іншим волонтерам, яким ви довіряєте. Все, дякую за увагу, бувайте!